Ми зараз у центрі Суджі Курської області. Це місто, яке стало напрямом основного удару е, Сил оборони України. Сьогодні вони контролюють більшу частину міста. Кажуть, тут ще можуть бути Д Р Г, але загалом ми походили містом і бачимо, що його справді контролюють українські військові. Поговорили з місцевими, які тут лишилися. Багато людей виїхало, багато росіян виїхало, але дехто ще лишився. Поговорили з військовими, які брали участь в цій операції перші дні. І сьогодні ми вам покажемо, як виглядає наступ на Курську область.
А, там, там вони лежать.
Де? Пісюар.
Ну, туалет, напевно.
Фу. Це ка пе ве ве «Суджа», це вже е, російський бік кордону. І саме звідси зранку третього серпня українські військові почали наступ на Курщину. Начало там може не хотіла. Там лежить ще тіло російського прикордонника, так, мабуть?
Та тут і веспери були, не поймеш зразу. Може цей. Ой, фесовець.
Mm. Броніки.
Да.
Вже мухи літають. То скільки тут е, гинуло росіян?
Ну, ми як були заходили перший раз, вісім штук насчитали.
Вісім?
Да. Та заходь.
А що, він позабирав уже хтось?
Та їх десь постягували, мабуть, щоб не воняли. А цього не стягнули, бо він за дверима слів.
Що вас подзвонили? Я думала, що
Хочеш?
Застрелився. Сам себе застрелив.
Де?
Ну там.
На ка пе ве?
Да.
Як ви знаєте?
Там видно було.
Зверніть увагу, що тут дуже тихо, не чути ні виходів, ні приходів. Це означає, що фронт, що ну, нульова лінія фронту вже дуже далеко звідси. Гоголівка. Ми зараз їдемо трасою Суми-Суджа у напрямку міста, куди зайшли українські військові. О, добро пожаловать в регіон. Євро...
Єврорегіон.
Єврорегіон.
Ставиш чоловічка і хто швидше знайде дерев'яний дом.
Давай, що ми?
Ми зараз проїжджаємо селами, через які рухалися Збройні Сили України, Сили оборони. І от зверніть увагу, що більшість будинків тут цілі. Вони, в принципі, стоять не зруйнованими.
Правильно, бачиш, хто перший знайде дерев'яний дом, дерев'яний дом, бачиш. Що? Так.
А оце що таке?
Де?
Оце червоно-зелене, стовп якийсь. Зліва.
А, це якась метка їхня, пам'ятник. А, це, походу, краєзнавчий музей Суджа тут. Що там, граніт?
Граница Родины священная и неприкосновенна. Бывших пограничных не бывает.
По місту ходять де-не-де люди поодинокі. Ми тільки що говорили з місцевими жителями. Дуже цікаво, що вони говорять такою досить українською мовою, як вони кажуть, своїм суржиком. Але вони просили не показувати їхніх облич, бо переживають за свою безпеку. Казали, що українські військові приносять їм їжу, да, що тут зараз немає ні світла, ні води, але якесь, да, щось приносять їм харчі українські військові.
Ви розумієте українську?
Ну, тільки не Западинську, а нашу, хохляцьку. Це света нет, нічого, нету газу, нету, води нету. Всі нам навіть не предупредили, що евакуація, що уїжджають. Оце от так пройшло, ну сказали, не виходить, поки що дрони да все от це от стріляють.
Mm.
Оце от живемо потихеньку. Ну а що?
Ну, скажи, довго це буде?
Правильно вони сказали, не ви починали.
Не, не довго ми будемо тут це существувати, оце чим нас тільки удвох отут осталось, чи ще є люди.
Захотілось нашому президенту таке, а ми страдаємо.
Так у вас тут була якась евакуація?
Ну, казали, що до, тут в кого машини, вони всі пов'їжджали.
Угу.
А ми остались.
Ну, да.
Предупреждали как-то солдаты?
Наші?
Да.
А їх тут і не було і близько.
Mm.
Кого?
А полиция или какие-то службы?
Поліція тіканула. І оця от Росгвардія, вони тіканули <laughs> ще раніше, мабуть. Була, ну, це ще до революції, потім к революції ближче туди.
Mm.
Уже Суджа була, Суджанський уїзд Сумської губернії.
І коли нашу эту суджу забрали, ми до останнього дня жили нормально.
І ми що так і всі нас хохлами називають, що ми хохли розмовляємо так от.
А тоді кажуть, що суджу вже забрали. А хто забирав її, я не знаю. Да, ну так от именно, ну, смішно.
Це вас, наприклад, з Курська хохлами називали? Хто вас хохлами називав?
Ні, оце де ми оце жили, а якщо куди поїдемо так от, подальше в друге місце там, о, хохли, там же ж
Mm.
Дрончик полетів.
деревні дальше. Що?
Дрон літає.
Ні, це що жужжить, Паш.
Насправді тут небагато дронів, я думала, що більше.
Їх зараз не дуже.
Так а наш вам телевізор?
Він думає, йому телевізор оставили.
Візьміть продукти краще наберіть, поки вони ще не сильно активували.
Там телевізор.
В тих магазинах заберіть продукти краще тоді наберіть.
Да мы пойдем, фонарик взять там.
Є там риболовецькі є, там є фонарики, да, ідіть, ідіть.
Есть, да?
Добрий день! Ми українські журналісти.
А?
Ми українські журналісти.
Нас побросали банда, вот эта богачи, да все начальство. Побросали нас.
Да?
Даже не сделали, чтобы мы уехали куда-то. Мы не знали.
Вас...
Толком не объ- не объявили, что эвакуация. Самые богатые поуехали. Вот он поразбили им дома.
Ну и пусть, их, их вообще душить надо, гадов.
А мы остались. И теперь коридор не просят даже. Мы ваших ребят спрашиваем, Как проехать? Они, правда, не просят русский коридор.
Ні.
Во скот, во скоты, блин.
А вони раз вони розказують, що. Вони розказують, що то все брехня, що Суджа під контролем Російської Федерації.
Да, конечно, ну да.
А в Україну ви б виїхали чи не хочете?
А?
В Україну ви б виїхали чи хочете в Росію?
Так там же, говорю, тоже ж воюют.
Ты вон балакаешь, я глухой, нахера не чую.
Да, и там, и там стреляют.
М.
Вверх. Ответь ей, что.
Так там тоже ж война, стреляют.
М.
Украину очень любила, потому что это моя родина.
Ну я думаю, все, все рівно. Той чий це магазин, він вже виїхав звідси.
Добрий день.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Ми українські журналісти. І що ви думаєте вообще?
Что, думаю, да ну куда мне? Вот, куда мне?
М.
Пожалуйста, э, н- найдите, куда у- уехать, уехала.
А в Україну поедете?
Ой, не, я там, э, как, э, не знаю ничего. Это где-нибудь.
<gasps> Путін!
Хто там?
А, он це хтось зірвав, бачите?
Чи не бажано? Дома.
Не бажано. Чесно, не скажу. Не сказано, дороги проробляємо.
М.
Здесь. Воняє, блядь, якимось трупом. Та від них завжди воняє, це ж підари. Причому суть, вони завжди вонючі були і будуть. Так.